Закохані і щасливі, обоє на захисті України. Нині в День добровольця він у пікселі, а вона змінила форму на весільну сукню. Познайомилися Анжеліка та Олександр під час служби. Зараз, аби побратися, наречений приїхав у відпустку.
Ми служили в одній військовій частині, в одному підрозділі. Так і познайомилися, почали зустрічатися, закохалися один в одного. Вже майже 4 роки разом і вирішили одружитися.
Так склались зорі, що вирішили, що вже потрібно одружуватися, і вибрали цю дату.
На душі і на серці дуже спокійно. Це моя опора, моя підтримка, моя любов, і мені взагалі дуже спокійно з ним.
Зараз Олександр боронить Україну в лавах ЗСУ на Харківському напрямку. Анжеліка – санітарна інструкторка роти. Вона служить Національній гвардії уже шостий рік.
Спільні зусилля, старатися разом, тоді да. Якщо старатися, намагатися, тоді перемагає.
Так, кохання все переможе.
А якщо, допустимо, один старається, інший ні, то нічого не вийде.
За українською традицією одночасно стають на весільний рушник, проголошують обітниці та обмінюються каблучками.
Я оголошую вас чоловіком та дружиною. Прошу привітати один одного вже як подружжя. Оплески, будь ласка.
Вітання від рідних і близьких, подарунки і привітання від міського голови.
Щиро вам бажаю кохати один одного, знайти отой справжній сімейний рецепт щастя. Бажаю, аби ваші діти росли під мирним небом, під українським небом і найголовніше переможним небом. Знаю, що ви багато до того докладаєте, і вам за це теж величезна подяка. Ваш сьогоднішній шлюб теж в особливий день. 14 березня – це день добровольця, людей доброї волі. І це ті люди, завдяки яким ми живемо і мріємо про українське майбутнє наших дітей. Найближчим часом ви прийшли знов сюди за хорошою подією, реєстрацією діток. Так от менше трьох не може бути.
Молодят урочисто вітають побратими.
Я вам бажаю, щоб ви йшли завжди рядом, поруч, розуміли друг друга, щоб цей день ви запам'ятали назавжди. Саме головне — підтримуйте друг друга і розумійте друг друга. Я вас вітаю. Всього саме.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.